Ім'я.
Віктор Радовенчик.
Команда.
Свідки дієти.
Позиція.
Нападник у воротах.
Улюблена команда.
Свідки дієти.
Ким працюєш?
Ну, ким працюю? Віце-президент Асоціації футзалу Рівненської області.
За що любиш футзал?
За динаміку, за емоції, за швидкість, за прийняття рішень і що постійно з м'ячем, постійно в грі.
Робота Рівненської асоціації футзалу в порівнянні з іншими областями на якому рівні?
Рахую на великому рівні, тому що багато людей звертаються навіть за порадою з інших областей. Тим паче, як от одна людина мені якось сказала, що дійсно футзал в Рівненській області розвивається, тому що запустили турніри, як то кажуть, від малого до товстого. Проводяться турніри по всім не те, що віковим категоріям, а й по верствам населення. Тобто в нас приймають турніри і в турнірах і діти, і професіонали, як ви знаєте, і товстуни, і так само вже і тати, і мами.
Робота в асоціації, коментування матчів і гра за свідків дієти. Як плануєш час, звідки береш сили і чи не хочеться інколи дати в штангу або склеїти ласти?
<laughs> Воно дійсно такий графік напружений, <laughs> іноді хочеться склеїти ласти, але ну, цей графік мені подобається, тому що, так жартома скажу, це подалі від дружини, спокій, <laughs> де я займаюся своєю улюбленою справою.
Боже, яке кончене.
Любанька, вибач.
Що тебе надихнуло приєднатися до команди «Свідки дієти»?
Я так скажу, я не приєднався до команди «Свідки дієти», я її створив. Це ще один колектив, який саме я створив для того, аби розвивався футзал. Ідея зародилася, що і багато гравців, які не потрапляють у свої команди, хотіли би грати, хоч не, не на результат, а заради практики, заради досвіду. І, ви знаєте, ми створили такий дійсно харизматичний, потужний колектив, який називається «Свідки дієти», і вже є однією цілою сім'єю.
Скажіть, як ви стали коментатором?
Це, ви знаєте, така випадковість, яка сталася чотири чи п'ять років назад, коли я прийшов в ДЮСШ чотири заносити деякі речі, і не було коментатора на матч юнацької екстраліги України у віковій категорії Ю сімнадцять, де наші зустрічалися з командою «Чорне море» з Одеси. Я, звичайно, не хотів цього робити, тому що я не був налаштований, я себе не бачив коментатором взагалі. Ну, але Віталій Степанович, там, Дуже попросив, я не міг відмовити директору ДЮСШ чотири, тому прокоментував. І після цього помітив мене Артем Терентьєв, який на той час коментував юнацький футзал України. Він запросив мене, і так розпочалася моя кар'єра коментаторства. Надіюсь, всім сподобалося, адже я на цій посаді залишався цілих чотири роки.
Випити сто грам перед коментуванням матчу. Норм чи стрьом?
Ну, ви знаєте, ну це недопустимо, неприпустимо. Що таке сто грам? Як вже випить, то вже триста. <laughs> Ну, це дійсно жарт.
Розкажи про ваше давнє парі з Денисом Пашкевичем.
Такий малесенький <laughs> футзальний горбиль, всі про нього знають, що в мене з ним домовленість, якщо я особисто йому заб'ю в принципових матчах у ворота, так як Денис Пашкевич у нас голкіпер, то він повісить свої буци, свої футзалочки на цвях і вже більш не буде приймати участь у турнірах. Ви знаєте, одного разу на певній лізі я йому забив, але він сказав, що це не рахується, тому що це було на вулиці, не в залі.
Звідки Рівненська асоціація футзалу бере фінансування на проведення різноманітних турнірів?
Ну, повністю все фінансування йде із внесків команд. На жаль, спонсора Асоціації футзалу Рівненської області, такого титульного спонсора, ще не маємо. Так, допомагають нам, там банк пива на певну лігу, інші спонсори. От якраз титульного, який би закривав левову частку саме проведення змагань, і тоді б заради цього можна було б залучати більше команд. Так що титульний спонсор, ми на тебе чекаємо і будемо тобі допомагати заробляти більше коштиків.
Отож, рубрика «Бліц». Футбол чи коментування?
Футзал.
Перемога чи третій тайм?
Третій тайм після перемоги, звичайно.
Воротар Денис Пашкевич чи Фабіан Бартес?
Ви знаєте, дуже важке питання. Ну, звичайно, Денис Пашкевич, ну а хто ще? А хто такий Бартес?
Гравець Едуардо да Сільва Примоченко чи Хаві Родрігес?
Ну, звичайно, Едуардо да Сільва Ель Примоченко.
Фільм чи футзал?
Звичайно, футзал.
Пиво чи кефір?
Пиво, кефір, що, це що за напій? Я що, кінь якийсь?
Футзал чи великий футбол?
Футзал, він більш динамічний, ритмічний, цікавіший, постійно з м'ячем, постійна динаміка.
Отож, розпочинаємо челендж. Потрібно п'ять разів влучити у штангу.
Перший правий.
Точно.
Уху. Лівою. Слабак. Все, вже футболочку не виграв. Один раз втратив. Ну, значить, програв. Значить, уже футболочку дав у штангу не виграю, але гадаю, слідущий раз я її здобуду.